Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні я хотів би сказати пару слів з приводу одного, одної заповіді Христової, на яку чомусь більшість не звертають уваги, читаючи Святе Євангеліє. От якраз сьогодні вона і прозвучала. Коли двоє з учеників Христових прийшли до Ісуса і попросили, аби їм сісти у славі Його по ліву і праву сторону Його, не усвідомлюючи того дійсно, чого вони просять, і не розуміючи взагалі, про яку славу може йти мова на той час, Ісус сказав їм, що у вождів земних є так, вони керують народами і володарюють ними, а у вас повинно бути по-іншому. Той, хто хоче бути першим, нехай буде останнім. І той, хто хоче бути вищим, хай буде рабом. Ось цю заповідь Христову, яку чітко проголосив Ісус, завжди чомусь опускають, коли розмова йде про Його вчення. І відповідь дуже проста. Практично вся історія християнської церкви якраз і є відповіддю на цю заповідь. Скоріше, боротьба проти цієї заповіді. Тому що архієреї церкви перш за все боролися за свою владу. Вони мірялися, хто з них старший і хто вищий. І врешті-решт домірялися до того, що римський папа вирішив, що навіщо йому Христос? Він буде його намісником на землі. Хай Христос собі там править на небі, а на землі буде римський папа. Він же його намісник. Східні архієреї цього не зробили, слава Богу. Але знову, знову таки, вони не оминули цієї спокуси. Вони почали боротися за першість. Хто з них кращий і хто з них перший.
І, звісно ж, царгородський патріарх сказав, що я перший і я кращий. І ця боротьба йде до цього часу. Ось вони доборолися до того, що зрозуміли, що ніхто не переможе. І тоді, зробивши на Заході церкву державою, а на Сході церкву, яка підкорилася державам, слугою державною, вони зараз мріють про, про об'єднання. Тобто для чого? Для того, щоб розділити християнський світ на дві половини. Ти царюй на Заході, а я буду царювати на Сході. І будемо ми браттями. Ну, дуже добра єзуїтська тема, але, перш за все, можу сказати, що православна структура церкви не передбачає папізма. І в православних церквах нема, нема найголовнішого, немає. Не вірте ви цьому. І слово «Вселенський» означає просто номінантна. Номінантну, скажімо, не посаду, а просто в діптіху, коли читають, перераховують е, керівників православних церквів, когось читають першим. От і все. І він не має ні права говорити від усього православного світу, ні повноважень, ні канонічних, ні моральних, ні християнських, ніяких. У нас в православній церкві, в церквах вирішується соборно. Бо, слава Богу, ми ще дотримуємося оту, отої заповіді Христової, про яку сьогодні ми чули. На відміну від Західної церкви, там все. Там давно вже відійшли від Христового вчення. Та й з ким, вибачте, нам об'єднуватися? З ким? З єзуїтами? Продажними єзуїтами, які не можуть сказати чесно на чорне-чорне, на біле-біле, які виправдовують цю страшну кровопролитну війну, які розказують про те, що наші вороги наші браття, і що нам треба з ним примиритися і простити їм все.
З ким об'єднуватися? З сатаною? І тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє настільки актуальне і настільки пронизливе з приводу нашого життя, нашого розуміння віри, що хотілося б знову нагадати всім нам про те, як створювалася наша незалежна Українська православна церква Київського патріархату. Я вже не кажу глибше в історію. Нас завжди роздирали, нас продавали, з нами боролися, нас винищували, нас продавали. А незалежною церквою ми стали лише тільки після того, як вийшли із того більшовицького союзу. Утворили свою незалежну церкву. І за тринадцять років наша церква Київського патріархату стала третьою по величиною в світі. Не бажаючи визнання, чи не бути, чи не була, була ще визнана ніким, але була третьою по могутності в світу. Соцопитування в нашій країні показували, що більше вісімдесят п'ять відсотків людей довіряють нікому іншому, як саме нашій церкві. І що сталося потім? А потім нашу церкву незалежну захотіли розірвати. З одного боку московські архієреї, а з іншого боку Константинопольські. Ну, з московськими не вийшло, тому що почалася війна. І всі зрозуміли, хто насправді вовки в тих овечих шкурах. А ось з Константинополем вийшло по-іншому. Образившись на те, що московський патріарх не приїхав на так званий Всеправославний собор, він вирішив дати нарешті томос. Але який? Текст томосу не проголошували до самого вручення, уявіть собі. Ви коли-небудь могли підписати договір, якщо ви розумна людина, не читаючи його? Ні. А наївні наші православні архієреї подумали, що ну чому? Ну невже греки можуть обманути? Це ж наші браття. Вони ж обіцяють повну волю, повну свободу, а вийшло зовсім ні. Вони просто підгребли під себе усі українські незалежні церкви.
І сказали, що ви тепер частина нас, а іншого варіанту немає. І ось уже в останній момент разом з патріархом Київським дехто схаменувся, що попав в халепу, і зупинився. Не продався, а залишився незалежним, молячись і сподіваючись на те, що ми відродимо свою незалежну від нікого церкву. І зараз, якщо кажуть, хтось розказує про те, що є незалежні церкви на Україні, в Україні, то можу сказати, що є єдина церква незалежна, Українська православна церква Київського патріархату із центром в місті Києві. І більш нема. Хтось залежний від Константинополя, а хтось від Москви. А незалежних більше немає. Чому? Та тому що, знову кажу, повертаючись до цієї заповіді, бо керівникам церков дуже хочеться бути першими. Як хотілося свого часу і московському, як він намагався знищити нашу церкву, незалежно тут в Україні, коли ще вона розпочиналася, розпочинала шлях відродження свого. Стільки було перепон, стільки було нападків, але не вийшло нічого. Але бачите, вийшло з іншого боку. І врешті-решт незалежність залишилася в невеличкій кількості, але не в кількості Бог, а в якості. Колись Іоанн Златоуст сказав, краще мати п'ять овець тонкорунних, чим, ніж тисячу шолудивих. Тому ми з вами, дорогі браті і сестри, є ті тонкорунні вівці. Вівці, які не продалися ні наліво, ні направо, ні на захід, ні на схід, ні на південь, ні на північ. І нам треба відстояти, і ми право маємо на це. Тому що наша земля вкрита кров'ю мучеників, які якраз за незалежну свою церкву боролися. Тому сьогоднішнє, сьогоднішня заповідь, нагадування про заповідь Божу, це нагадування нам, дорогі браті і сестри, про шлях, куди нам треба йти, до, до чого треба йти, і як боротися, і з ким боротися. Саме головне, ми повинні знати, що Господь нікого не поставив першим, нікого не поставив головним. Ніхто не може замістити Христа на землі, тому що керівник нашої церкви Христос.
А керуючи справами, це вже інша історія. Так от нам, дорогі браті і сестри, українцям, треба, щоб керуючи справами на землі був Київський патріархат. Ніякий не інший. Ми маємо на це право, ще раз повторюю. Боже, історичне і людське. Ангел-охоронця, спаси Господи.